Марафон «Єдині новини» продовжує інформаційний випуск. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вас вітаю. На Запоріжжі пролунав вибух, там працювала наша Пе Пе О. Про це щойно написав очільник області Іван Федоров. І вже пішли відбої по областях, де була б оголошена тривога. Ми ж нагадуємо, що знімати місця прильотів і їхні наслідки або викладати це у соцмережі категорично заборонено. Це може допомогти росіянам скоригувати вогонь. одинадцять населених пунктів на Сумщині через обстріли залишилися без світла. Про це заявили в Міністерстві енергетики. Нині фахівці намагаються відновити електропостачання. Вночі російські війська обстріляли прикордоння, постраждала Юнаківська громада. Ворожі міни пошкодили приватні будинки. А напередодні в регіоні зафіксували більше сотні вибухів. Під ударом опинилося дев'ять громад. В області вкотре закликали людей евакуюватися з прикордонних населених пунктів. Щодня вони відбивають ворожі атаки на відстані десятків метрів. На їхні голови росіяни запускають дрони камікадзе та авіабомби. Піхоті нині дістається найбільше, особливо на Бахмутському напрямку. Тут росіяни активно штурмують позиції по кілька разів за добу і часом бої точаться просто в окопах. З піхотинцями четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади Нацгвардії «Рубіж» спілкувався Олег Корнієнко.
На їхні голови росіяни закидають запалювальні снаряди, випускають сотні артилерійських і атакують з авіації. Це відео з телефонів наших піхотинців.
Соляний позивний.
Йому лише двадцять три роки. Сам з Харкова, але повномасштабку зустрів у сусідній області. За кілька місяців мала б закінчитися його строкова служба. Та росіяни змусили його взяти до рук зброю.
двадцять четвертого февраля, коли в город в Охтирку, тоді зайшли е, Російська Федерація, і ми тоді вели городські бої. Ну, це в метрах так двадцять-тридцять.
Вже через кілька місяців Солоний підписав контракт і подався у бригаду Нацгвардії «Рубіж». Нині у складі четвертого батальйону «Сила Свободи» хлопець щодня відбиває ворожі піхотні штурми.
Вони підходять в плащах, е, такі плащі, які тепло не бачать. В основному це все зранку. Е, підійшли максимально до окопів, забігли, ілі вспіли замітити їх, і ну, розпочалась така перестрілка.
Це один з крайніх боїв наших піхотинців на Бахмутському напрямку. Він тривав кілька годин. Перестрілки, вибухи гранат, бої точилися і в окопах, і над ними. Росіяни зненацька сподівалися захопити позиції.
Ну, успішно відбили їх, все, все добре було.
Та попри перевагу у силі, бійці намагаються не допускати ближніх боїв. Зазвичай знищують ворога ще на підступах, але росіяни свої штурми ще прикривають з неба. Іноді настільки багато ворожого залізяччя летить, що й ніяк голову підняти.
Дуже багато F P V, дронів з скидами, артилерія. І один зі скидів я втратив свого бійця тиждень назад. Відновлювали позиції, був скид і Один із моїх, так сказати, подчинених загинув.
Ворожі дрони – це чи не найголовніша проблема на фронті. На одну позицію за раз росіяни можуть запустити їх десятками, особливо еф пі ві.
Навіть коли РЕБ працює, вони вже ну, знають, що там РЕБ працює. Вони просто еф пі віху розганяють, вони знають, де вона втрачає, так сказати, свій монітор. І просто на свободному польоті вона долітає до позиції і самим ударною волною зносить накриття.
Бійці не приховують, тримати оборону вкрай складно. Ворог постійно тримає у напрузі, пробує виснажити, бо має для цього і достатньо живої сили, і снарядів. Але піхотинці вгризаються у землю і роблять все можливе, аби утримати позиції і відігнати ворога.
Ми мусимо це робити, тому що, ну, знову ж таки, ну, це домівка, її треба захищати. Я, ну, я не уявляю, як може бути інакше. Вони крадуть у нас час нашого життя. А це, ну, це дуже ці, це саме цінний ресурс в житті людини, це час. І вони в нас просто його забирають. Ну, це не можна так полишити.
Нині цим піхотинцям вкрай необхідні генератори. Щось вдається купувати за свої кошти, щось держава дає. Та все воно не вічне і на полі бою знищується. Тож бійці просять допомоги у тилу. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Про перемогу над російським агресором нині моляться у всіх українських храмах. Сьогодні одне з найбільших християнських свят – вхід Господній у Єрусалим, або, як у народі кажуть, вербна неділя. Зранку очільник П Ц У Блаженніший Епіфаній служив літургію у Києво-Печерській лаврі. І щойно закінчилася служба у Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви. Її провів глава Блаженніший Святослав. І зараз з нами на прямому зв'язку наш кореспондент Василь Сафянюк. Він вже встиг поспілкуватися і з вірянами, і з духовенством. Василю, вітаю зі святом. Тож, з яким настроєм люди прийшли до храму?
Вітаю, Андрію. Скажу так, настрій у людей святковий, але всі пам'ятають і знають, що зараз триває велика російсько-українська війна. Тут, у головному храмі греко-католиків, Патріаршому соборі Воскресіння Христового, сьогодні було три божественних літургії. Почали о сьомій тридцять, потім була о дев'ятій і об одинадцятій. Кажуть, три богослужіння роблять для того, аби всі охочі помолитися, а також освятити вербу, мали можливість це зробити. І на всі богослужіння сюди приходило чимало людей. Ми поспілкувалися з вірянами, які були тут, і от що вони говорили про свій настрій, пропоную послухати.
Настрій святковий, і хочеться, щоб він був переможним. Що, знаєте, щоб ця дійсно свята вербичка повибивала всю нечисть з нашої святої України, щоб до нас прийшла та довгоочікувана перемога, яку наші дорогі захисники торують, і, на превеликий жаль, ця перемога гаптується кров'ю, щоб це сталося якомога швидше.
У вербну неділю на всю святкові літургії кияни приходять цілими сім'ями і навіть родинами, багато хто з дітьми. Так, пан Андрій прийшов з маленькими синами і каже, це потрібно для того, аби традиції передавалися від покоління до покоління. І от про які традиції пропоную подивитися.
Кажи, верба б'є, не я, не я б'ю, за, ти, за тиждень Великдень.
Баби, не я б'ю. А за тиждень Великдень.
І кажи, зі святом усіх.
Святом з усіх.
З очікуваннями, тому що не забуваємо, що в нас йде війна. Ось, і ми тут завдяки хлопцям і дівчатам, які там, ми маємо право святкувати. І тобто сьогодні, тобто звертаючись до Бога в наших особистих проханнях, ми також і звертаємося до Нього, щоб Він дав нам перемогу і щоб зберіг наших там хлопців і дівчат.
Урочисту божественну літургію об одинадцятій провів Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви. Також він освятив вербу, з якою віряни прийшли на богослужіння. Традиційно це все відбувалося на подвір'ї перед Патріаршим собором Воскресіння Христового. Також Верховний архієпископ і глава У Г К Ц освятив і паски, які віряни напекли і які вже незабаром відправляться на фронт для наших захисників та захисниць.
Цей пасхальний хліб поїде на фронт до наших захисників, дівчат і хлопців, які сьогодні є втіленням надії України на те, що ми вистоїмо, ми переможемо. Сьогодні була особлива молитва за наших воїнів. І, очевидно, молитва, щоб той Христос, якому співаємо сьогодні «Осанна в вишніх», прийшов до нас, до наших сердець і був секретом стійкості і перемоги України.
Тож я нагадую, сьогодні вербна неділя, а вже за тиждень Великдень. Андрію.
Дякую, Василю. Це був наш кореспондент Василь Сафянюк з Патріаршого собору Г К Ц, де щойно закінчилася служба. Є привід пишатися нашими юними землячками. Нещодавно в Грузії відбулася Європейська олімпіада з математики для дівчат ЕГМО двадцять двадцять чотири. Нашу команду з чотирьох юних українок укотре визнали найрозумнішою, а дівчата посіли перше місце серед п'ятдесяти чотирьох команд з усього світу. Цю олімпіаду проводять з дві тисячі дванадцятого року, і команда України вшосте перемагає. Про наших дівчат-переможниць далі в сюжеті.
На цьому відео наші школярки Марина, Аліса, Катерина та Євгенія несуть український прапор на відкритті Європейської математичної олімпіади для дівчат і ще не знають, яким буде їх результат.
Харків'янка Марина Спектрова каже, надзвичайно тішила підтримка різних країн. Коли виходили на сцену, їм кричали «Glory to Ukraine!» І це окрилювало учасниць. Марина готувалася наполегливо, попри постійні ворожі обстріли Харкова. десять уроків математики і додатково по вісім складних задач щотижня. Тож до торішнього срібла дівчина виборола золото. Та найцінніше – саме командна перемога.
Те, що е, ми ну, перемогли як команда вже двічі поспіль, і що Україна перемогла вже шостий раз з тринадцяти, і ось це для мене значить ну, більше, ніж навіть наші три золоті медалі.
Цікавість до логічних завдань у дитинстві переросли в школі для Аліси Потьомкіної в захоплення математикою та програмуванням. Тому в юної киянки за плечима участі перемоги в численних олімпіадах, не лише українських, а й міжнародних.
Підготовка: я працюю декілька разів на тиждень з своїми тренерами, а також займаюся в гуртку, на який відбирали за результатами всеукраїнських олімпіад та інших відборів.
Приємний сувенір від нещодавної перемоги в Грузії – капелюх сомбреро від дівчинки з мексиканської команди. І Марина, і Аліса, і Євгенія отримали запрошення на навчання від Кембриджського університету в Англії. Львів'янка Євгенія від повномасштабного вторгнення живе і навчається в Британії. Їй подобається викладати, тому своє життя хоче пов'язати з математикою, якою захоплюється з сьомого класу, та кар'єрою в закордонних наукових установах, але обов'язково у співпраці із земляками.
Я впевнена, що я хочу продовжувати свій математичний шлях в академії і поїхати, можливо, в якусь іншу країну після університету, щоб робити якісь дослідження з математики.
Також в Англії навчається дев'ятикласниця з Києва Катерина Сидоренко. До олімпіади готувалася самотужки.
Для мене цікаво розв'язати задачі, які спочатку ти на них дивишся і взагалі можеш не вірити, що ти їх можеш зробити. Потім, я не знаю, там годину подумати, і в тебе вже якісь правильні ідеї, і може вийти вся задача.
Європейську олімпіаду з математики для дівчат ІГМО проводять з дві тисячі дванадцятого року. Відтоді українки шість разів здобували золото.
Ми бачимо, що найчастіше тут написано саме Україна, тобто, попри всі негаразди, наші дівчата все одно є чи не найкращими в світі.
Готуватись до змагань допомагають українські та закордонні спонсори. І другий рік поспіль наші дівчата кращі серед п'ятдесяти чотирьох команд.
Ця олімпіада, напевно, єдина в світі, де є поєднання саме красоти і розуму. Дипломи цієї олімпіади, медалі, ну, вони користуються шаленим попитом в світі, в університетах, вона є дуже-дуже престижною.
На цьому відео наші юні землячки перемогли і заслужено отримують нагороди. А на цьому фото в символічному призі тарілочці обличчя переможниць і учасників нашої команди. Ймовірно, дівчата розлетяться світом, але є надія, що в майбутньому збагатять рідну землю своїми знаннями. Олена Астахова, Тетяна Доцяк, Олександр Назаренко та Олександр Миронюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Квадроцикл за чималі гроші завдяки сюжету ай сі ті ві у телемарафоні вдалося придбати воякам шістдесят п'ятої бригади, що боронить Запоріжжя. Минулого місяця в ефір вийшов матеріал про роботу евакуаційної групи, який армійці розмістили на своїй сторінці у соцмережі. Там його побачила жінка на ім'я Христина, яка живе в Молдові, і вирішила допомогти українським оборонцям чималим грошовим внеском. Та нині у бійців, які виносять з нуля поранених побратимів, навіть подвійне свято, або ж окрім квадроцикла від закордонної благодійниці, вони отримали ще й спритні евакуаційні багі, так само придбані завдяки донатам небайдужих людей.
Дуже хороша машина. Насчет евакуації вона дуже проходимість має.
Це один із трьох багі, придбаних коштом благодійників для шістдесят п'ятої бригади, жадана обнова для евакуаційників. Вояк на псевдо Шансон каже, вивозити поранених з нуля вдасться швидше та зручніше.
Тут от, важкого трьохсотого сюди з носілки запихаються. Якщо не важкі, тут можна от раз, два, три забрати зразу.
На капоті вже жартівливо зловісний військовий декор.
А це, щоб орки бачили і боялися, і втікали.
За кермом нового квадроцикла вояк на псевдо Аман. Ми познайомились у березні. Він багато років прожив у Португалії та на початку Великої війни повернувся боронити Україну. І той сюжет у марафоні, каже Аман, став дуже корисним.
Після вашого сюжету, коли ви приїжджали, говорили насчет евакуації, як ми працюємо, значить, з нами зв'язалася одна жінка.
Жінка з Молдови на ім'я Христина, кажуть вояки, побачила сюжет ай сі ті ві на сторінці бригади у Фейсбуці та написала, що хоче допомогти.
Ми, сусіди, маємо допомагати. Впаде Україна, впаде й Молдова. Війна – це страшно. Треба допомагати хлопцям на фронті усім, чим можемо. Я не можу сидіти і дивитися і нічим не допомогти. Побачила інтерв'ю, де Аман розповідає, як витягують хлопців, по чотири-п'ять кілометрів на руках несуть. Важко пережити те, як хлопці із трьохсотих стають двохсотими.
І одразу, каже Шансон, благодійниця переказала їм чималу суму.
На нього скинули три тисячі вісімсот доларів. Ще доложили та й купили його. чотири тисячі доларів. Всього сім він обійшовся нам.
Цей відеозвіт із подякою благодійниці вояки зафільмували по тому, як придбали квадроцикла.
Пані Кристина, доброго дня. От рішив вам зняти відео. Надіюсь, що він допоможе багатьом воїнам зберегти життя.
Аман каже, цей квадрик із двигуном на триста кубиків – файна річ.
Це трьохсотка, то есть можна вчепити є фаркоп, можна вчепити якийсь прицеп, можна навіть раненого витягнути, можна відвести якийсь ствол крупний.
Новим транспортом бійці евакуаційного підрозділу шістдесят п'ятки не натішаться. Хлопці твердять, мають чимало потреб, благодійники допомагають. Утім, із тим, чого нині бракує найбільше, волонтери, каже Шансон, не зарадять.
Побільше людей, щоб снарядів, да, хлопцям, щоб Там їх добре сипали, що вони навіть з норів не вилазили.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин уже о пів на третю, тож подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.